Ніколи б не подумала, що звичайнісінька вечірня пробіжка, мій щоденний ритуал спокою і звільнення від думок може перетворитися на справжній кошмар. Для мене лісова стежка завжди була чимось на кшталт особистого святилища. Там, серед дерев, я почувалася в безпеці, вільною, майже невагомою. Щовечора о шостій я одягала спортивні кросівки, навушники і йшла до цього звичного місця, де кожен поворот, кожне дерево було мені знайоме. Мені тридцять, і вже років п'ять ця пробіжка була невід'ємною частиною мого життя, моєю терапією від міської суєти. Свіже повітря, шелест листя під ногами, пташиний спів – це все заспокоювало, допомагало зібратися з думками. Саме так було й того вечора. Нічого не віщувало біди. Я пробігла перше коло, потім друге, вдихаючи повними грудьми сосновий аромат. Стежка була порожньою, як завжди на цій віддаленій ділянці лісу, де люди рідко з'являлися. Це й була її принадність, повна самотність. Але на третьому колі, коли я наближалася до найдальшого, майже забутого всіма кінця стежки, де раніше ніколи нічого крім природи не було, моє око вловило щось стороннє. Чорний, великий позашляховик. Він стояв там абсолютно безглуздо, ніби звалився з неба, і його присутність одразу викликала дивний, неприємний осад. Я навіть трохи сповільнила крок, намагаючись зрозуміти, що це таке і хто міг його там залишити. Це було настільки незвично, настільки неправильно, що я відчула, як легке занепокоєння проповзло мені по спині. Можливо, хтось заблукав або просто відпочиває. Я намагалася заспокоїти себе, але це авто здалося мені надто підозрілим. Незважаючи на легке хвилювання, я змусила себе продовжити біг. Може, це просто лісовий робітник? Або хтось, хто вирішив поїхати сюди на пікнік у таку пізню годину. Думки роїлися в голові, але жодна з них не здавалася переконливою. Це місце було надто віддаленим для випадкового відвідувача. Я зробила чергове коло. Мої кроки стали трохи важчими, а звичний ритм дихання збився. Підсвідомо я прискорювала рух, ніби намагаючись якомога швидше минути ту ділянку, де стояв позашляховик.
Кожен м'яз напружувався, не стільки від фізичного навантаження, скільки від наростаючої тривоги. Серце гупало в грудях, і цей звук здавався єдиним, що порушував тишу лісу, посилюючи відчуття самотності та вразливості. Наближаючись до того ж місця знову, я відчула, як адреналін почав розливатися по венах. Я підняла очі, і тут мій внутрішній голос, який до цього намагався раціоналізувати ситуацію, замовк. Позашляховик стояв не там, де я його залишила. Він був помітно ближче до виїзду з лісу, хоча і лише на кілька десятків метрів. Це було малопомітно, але для мене, яка знала цю стежку як свої п'ять пальців, ця зміна була неприродньою, немов камінь, що сам собою змінив своє місце. Я відчула, як по спині пробіг холодний струмінь. Нікого поруч не було, жодного руху, жодного звуку, крім шелесту листя під моїми кроками. Лише цей чорний масивний автомобіль, який, здавалося, жив своїм власним життям і нахабно пересувався, наче насміхаючись з моєї спроби ігнорувати його присутність. Це було дивно, моторошно і абсолютно не піддавалося логічному поясненню. Ви вже відчували колись, як звичний світ раптом дає тріщину, і крізь неї просочується щось, що ви не можете осягнути? Ось саме це я відчувала тоді. Я продовжувала бігти, намагаючись не озиратися, але мої очі, немов магнітом, тягнуло до дзеркала заднього виду, незважаючи на те, що його там не було, чи просто я уявляла, що бачу щось у ньому. Мені здавалося, що я відчуваю на собі чийсь погляд, важкий і невидимий, що проникає крізь дерева. Ліс, який ще мить тому був моїм притулком, раптом перетворився на гігантську пастку, стіни якої повільно, але невблаганно змикалися. Кожна гілка, що хруснула під ногою, кожен віддалений шум здавався передвісником чогось жахливого. Мої навушники, які раніше заглушували сторонні звуки, тепер лише посилювали внутрішню тишу, дозволяючи моїм страхам набути форми. Я вирішила, що мені потрібно прискоритися, щоб якомога швидше вибратися з лісу. Адже це ж просто чиясь безглузда витівка, так? Але щось всередині кричало, що це не так. З кожним обертом стежки я помічала, як позашляховик стає все ближче до виходу. Це було не випадково, це було цілеспрямовано. Я відчувала себе як загнаний звір, який біжить по колу, в той час як мисливець методично перекриває всі шляхи відступу.
Паніка стискала горло. Дихати ставало важче, хоч я й намагалася зберігати зовнішній спокій. Я бігла, майже не розрізняючи дороги. Мої ноги несли мене вперед, але розум був зайнятий лише одним. Чому це відбувається? І хто сидить всередині цього автомобіля? На четвертому чи п'ятому колі я вже збилася з рахунку. Коли я знову наблизилася до тієї зловісної ділянки, мої легені вже палали, а ноги ледь рухалися. Серце вискакувало з грудей, заглушуючи все навколо. Я підняла голову, намагаючись сфокусуватися, і побачила його знову. Позашляховик. Він стояв там, прямо перед моїм поглядом, ще ближче до виходу, ніж будь-коли. Але цього разу було щось інше. Двері водія були відчинені. Широко, майже загрозливо. І поруч з машиною, абсолютно нерухома, застигла висока тіньова постать. Вона була обернена до мене, хоча обличчя її губилося в тінях, і я не могла розгледіти деталей. Лише силует. Вона не рухалася, не говорила, просто стояла і стежила, мовчазно, немов хижак, що вичікує. Ця постать, наче виткана з нічного жаху, мовчазно спостерігала за кожним моїм рухом, за кожним навіть найменшим напруженням моїх м'язів, наче знала кожен мій наступний крок. Ця тиша була гіршою за будь-який крик. Відчуття було таке, ніби мене загнали в глухий кут, і єдиний вихід тільки вперед, повз цю постать. Але що мене чекало там? Моя кров застигла в жилах. Світ навколо мене зник, залишилася тільки ця постать і я, загнана в пастку. Єдиний шлях до порятунку, що спав мені на думку, був у густих, темних хащах, які починалися відразу за стежкою. Це було ризиковано, але кращого виходу я не бачила. Це була миттєва, інстинктивна реакція. Я різко змінила напрямок, не роздумуючи, кинувшись у бік лісової гущавини, туди, де ще було трохи світла, але вже панував морок. Це було моє останнє рішення, мій єдиний шанс вирватися з цієї кошмарної ситуації.
Я ринулася в хащі, відчуваючи, як гілки боляче хльостають по обличчю і руках. Кожен кущ, кожна низька гілка здавалася пасткою, що намагається мене затримати. Ліс, який ще мить тому був моїм знайомим притулком, перетворився на лабіринт, де кожен крок був небезпекою. Я не бачила нічого, крім невиразних обрисів дерев, але чула, чула, як мої кросівки чавкають у м'якій лісовій підстилці, як гілки ламаються під моїми руками, що відчайдушно розсували їх. Паніка вже не просто стискала горло, вона розлилася по всьому тілу, змушуючи серце битися несамовито. Я бігла навмання, не знаючи куди. Головне – подалі від тієї тіньової постаті, подалі від чорного позашляховика, подалі від цього жаху, який раптово увірвався в моє спокійне життя. Саме тоді, коли я думала, що, можливо, мені вдасться відірватися, ззаду рознеслися вони, важкі, розмірені кроки. Кожен крок був чітким, гучним, і він розколював нічну тишу лісу, ламаючи гілки з такою силою, ніби за мною йшов не чоловік, а щось набагато більше, щось невблаганне. Цей звук був найстрашнішим у всьому цьому кошмарі. Він був ритмічним, методичним і свідчив про впевненість переслідувача, його знання цієї місцевості або просто про його байдужість до власної помітності. Це не були кроки людини, яка намагається залишитися непоміченою. Це були кроки того, хто прагнув, щоб я їх чула, щоб я знала, що він близько, що він наздоганяє. Я відчула, як холодний піт проступає на спині, незважаючи на фізичне навантаження. Мої легені горіли, горло пересохло, але я не могла зупинитися ні на секунду. Адже якщо я зупинюся, він наздожене. Що він зробить? Хто це взагалі? Ці питання блискавками проносилися в моєму мозку, але відповідей не було. Лише чистий, тваринний страх. Я намагалася орієнтуватися по зірках, по шуму віддаленої траси, який раніше дратував, а тепер здавався обіцянкою порятунку. Але ліс був занадто щільним, занадто темним. Я спотикалася, падала на коліна, але одразу ж піднімалася, відчуваючи біль від подряпин, але не звертаючи на нього уваги.
Біль був ніщо порівняно з тим жахом, що гнав мене вперед. Кроки за спиною не зникали, навпаки, вони здавалися все ближчими, все гучнішими. Я відчувала, як мої м'язи напружуються до межі, як серце ось-ось вискочить з грудей. Ліс ожив навколо мене, і кожен шелест листя, кожен тріск гілки здавався посиленим у сто разів. Мені здавалося, що я чую власне дихання, що воно занадто гучне, що воно виказує моє місцезнаходження. Чи не відчували ви коли-небудь, як час розтягується, і кожна секунда триває вічність, коли ви боретеся за своє життя? Ось так було зі мною. Я не знала, скільки часу я так бігла. П'ять хвилин, десять. Кожна мить була наповнена жахом. Мої ноги вже не слухалися, але я змушувала їх рухатися. Я вже не бігла, а просто переставляла їх, сподіваючись на диво. Темрява ставала все густішою, адже я все глибше заходила в нетрі. Раніше я ніколи не відхилялася від стежки, і тепер ця невідома територія лише посилювала відчуття втрати контролю. Чи я біжу в правильному напрямку? Чи я не загубилася зовсім? Що, якщо я просто бігаю по колу, як загнаний звір, який не може знайти вихід? Раптом, крізь шум власних думок і кроків переслідувача, я почула інший звук, незрозумілий, наче щось шкрябало по дереву, повільно, методично. Це був звук, який, здавалося, йшов збоку, а не прямо за мною. Можливо, це відволікаючий маневр, або інший хтось. Можливо, це був той самий шкрябаючий звук, який я уявляла у дзеркалі заднього виду. Моя голова крутилася на всі боки, намагаючись знайти джерело цього нового шуму. Це було занадто багато, занадто незрозуміло. Мій мозок відмовлявся вірити в те, що відбувається. Я спотикнулася об корінь дерева і впала. Сильний удар, біль пронизав коліно, але я не відчувала його. Мої руки інстинктивно впилися в м'яку землю, і я відчула, як під пальцями хруснуло щось дрібне, сухе. Піднявши голову, я побачила, як у темряві, трохи попереду, промайнула тінь. Вона була швидкоплинною, майже невидимою, але я була впевнена, що це була та сама постать. Вона ніби з'явилася з нізвідки, злившись з темрявою лісу, і тепер вона була не за мною, а попереду, перекриваючи шлях. Це було неможливо. Як вона могла мене обігнати, якщо я бігла так швидко? Це було нелюдське.
Моє серце забилося так сильно, що я думала, воно розірветься. Мене охопив абсолютний жах. Це не просто переслідування. Це була якась гра, в яку мене заманили. Ліс змикався навколо, перетворюючись на стіни. Можливо, це був кінець. Я заплющила очі, намагаючись вдихнути повітря, але воно ніби не доходило до легень. Я була в пастці. Я лежала на землі, відчуваючи повну безпорадність.
Раптом кроки за спиною, які ще мить тому були такими чіткими і загрозливими, раптово замовкли повністю. Наступила мертва тиша, настільки глибока, що її можна було відчути. Це було гірше за будь-який шум. Тиша кричала про його присутність, про те, що він стоїть десь дуже близько, мовчки спостерігаючи за мною, насолоджуючись моїм відчаєм. Я лежала, затамувавши подих, боячись навіть поворухнутися. Кожна клітина мого тіла кричала про небезпеку. Це була кульмінація мого страху, його пік. Я відчував, як морозний подих чогось невидимого проходить по моїй шкірі, і кожен волосок на моєму тілі стояв дибки. Я була одна, абсолютно беззахисна, посеред темного лісу, і десь поруч була ця незрозуміла мовчазна присутність. Що робити далі? Ви вже відчували колись, як реальність навколо вас руйнується, а все, що залишається, це лише ви і ваш страх перед невідомим. Це було те саме відчуття, помножене на тисячу. Я повільно розплющила очі, намагаючись розгледіти щось у непроглядній темряві. Нічого, лише тіні і невиразні обриси дерев. Повітря було важким, насичене запахом вологої землі та гнилого листя. Тиша. Вона була майже фізичною, давлячою. Я почала обережно підніматися, кожен м'яз протестував, але інстинкт самозбереження був сильнішим. Можливо, він пішов? Або це лише чергова гра? Я не знала. Мені потрібно було рухатися, знайти вихід. Кожна секунда цієї нестерпної тиші посилювала відчуття, що я миша, загнана в кут, а десь поруч сидить кіт, який просто чекає. Я відчувала себе повністю викритою.
Я зробила крок, потім ще один. Кожен мій рух супроводжувався м'яким шарудінням листя під ногами. Мені здавалося, що цей звук розноситься по всьому лісу, викриваючи моє місце знаходження. Я намагалася ступати обережніше, але ліс дихав навколо мене, і кожен його звук здавався загрозливим. Мої очі намагалися звикнути до темряви, але вона була настільки густою, що я бачила лише кілька метрів перед собою.
Це була справжня сліпота, що посилювала моє почуття безпорадності. Куди йти? Стежки давно не було видно. Я просто йшла вперед, сподіваючись натрапити на щось знайоме, на якусь ознаку цивілізації. Ліворуч чи праворуч, вперед чи назад, можливо, я вже біжу по колу. Ця думка викликала новий напад паніки. Загнаний звір, що кружляє у власному страху. Можливо, він просто дозволяє мені бігти, насолоджуючись моєю агонією. Раптом я відчула легкий, ледь помітний подих на своїй потилиці. Це не був вітер, це було щось інше, щось холодніше і більш цілеспрямоване. Моє серце пропустило удар. Я різко обернулася, очі широко розплющилися, але за спиною не було нічого, крім щільної стіни темних дерев. Це була ілюзія? Гра моєї свідомості, виснаженої страху? Чи він був там, настільки близько, що я відчула його присутність, але настільки невидимий, що злився з темрявою? Можливо, саме це і було найстрашнішим – не знати, де він, чи він взагалі існує, чи це все лише плід моєї уяви. Як ви думаєте, що страшніше – бачити свого ворога чи відчувати його невидиму присутність, не маючи змоги зрозуміти, звідки походить загроза?
Я прискорила крок, майже перейшовши на біг. Біль у коліні нагадував про падіння, але тепер це було просто фоновим шумом. Головне – рухатися, не зупинятися. Я намагалася знайти сховок, але ліс не давав такої можливості. Лише дерева, тіні та постійне відчуття, що я не одна. Я почала чути тихий шелест, не листя. Це було схоже на звук тканини, що треться об тканину, або на дуже тихі кроки по м'якій траві, заглушені підстилкою. Вони були майже нерозрізнені, але мої загострені до межі органи чуття вловили їх. Вони були не ззаду, як раніше, а збоку. Я знову різко зупинилася, вдивляючись у темряву праворуч від себе. Нічого, але звук тривав. Він був легким, майже повітряним. Це говорило про обережність, про хитрість, про те, що цей хтось не просто йде за мною, а маневрує, оточує мене. Відчуття пастки посилилося в рази. Я вже не була впевнена, чи рухаюся я до виходу, чи просто йду назустріч своїй долі. Ліс став живою істотою, що дихає, полює. Я вирішила рухатися швидше, ігноруючи біль і страх. Мені потрібно було вибратися. Я бігла, не розбираючи дороги, розсуваючи гілки, спотикаючись, але піднімаючись знову. Мої думки були хаотичними. Чому? Що йому треба? Що це за гра? Я відчувала, як мої легені горять від нестачі повітря, але страх був сильнішим за будь-який біль.
Раптом, у віддаленні, крізь щільні гілки я побачила ледь помітне світіння. Воно було дуже слабким, майже примарним, але для мене це була надія. Світло. Це могло бути світло від дороги, від якоїсь будівлі або ж від іншого автомобіля. Я кинулася в тому напрямку, відчуваючи, як в моїх ногах з'явилася нова енергія. Кожна моя клітина тіла кричала про необхідність дістатися до цього світла. Воно було моїм маяком у цій безпросвітній темряві. Але щойно я зробила кілька кроків у напрямку світла, шелест збоку знову посилився, а потім з-за дерева, що стояло прямо на моєму шляху до порятунку, повільно вийшла та сама тіньова постать. Вона була високою, розмитою в темряві, без чітких обличчя чи рис. Вона просто стояла там, між мною та світлом, як нерухома, безмовна стіна. Цього разу вона не просто стежила. Її голова була трохи схилена, ніби вона щось вивчала або насолоджувалася моєю реакцією. Це був не випадковий переслідувач. Це був хтось, хто знав ліс, хто знав, куди я бігтиму, і хто знав, як мене перехопити. Це відчуття повної маніпуляції було гіршим за будь-який фізичний страх. Моє дихання збилося, а ноги відмовилися рухатися. Світло було так близько, але недосяжно. Я опинилася віч на віч з моїм кошмаром. Я стояла, паралізована жахом, дивлячись на цю тіньову постать. Вона була прямо переді мною, немов мовчазний вартовий, що перекрив мій шлях до порятунку, до світла. Кожна клітина мого тіла кричала про небезпеку, але я не могла зрушити з місця. Час розтягнувся. Кожна секунда тривала вічність. Я чекала, що вона кинеться на мене, щось скаже, але вона просто стояла, нерухомо, спокійно, наче насолоджувалася моєю агонією, моїм абсолютним безсиллям. Раптом, у вирі моїх панічних думок, я відчув ледь вловимий запах диму, щось хімічне, і побачив інший, слабший спалах світла, збоку, трохи ліворуч від постаті, що мене блокувала. Це було не світло, до якого я бігла спочатку, але це було світло. Воно миттєво розірвало пелену жаху, що огорнула мій розум. Це був мій шанс. Останній шанс. Інстинкт самозбереження спрацював швидше за будь-яку логіку. Я, не роздумуючи, різко кинулася в протилежний бік, подалі від постаті, глибше в хащі, обігнувши її, сподіваючись вийти до цього нового джерела світла. Це був крок відчаю. І я очікував, що кроки за мною поновляться, що вона кинеться навдозгін. Але Нічого. Тиша. Я бігла, майже не розбираючи дороги, чуючи лише власне хрипке дихання та шалений стукіт серця. Гілки хльостали по обличчю, дряпали руки, але я не відчувала болю. Я просто бігла, бігла від тіні, від тиші, від цього невимовного жаху, що застряг у моїй душі. Мої ноги вже не слухалися, але я змушувала їх рухатися, знаходячи якісь останні сили. Не знаю, скільки часу я так бігла. Хвилини злилися в один безкінечний кошмар. Можливо, я бігла по колу, можливо, я заходила ще глибше в ліс. Думки роїлися в голові, але жодна з них не давала спокою. І раптом, коли мої сили були вже на межі, я відчула під ногами щось тверде. Потім ще крок і ще. Це була втоптана стежка, яку я не впізнавала. І тоді, крізь крони дерев, я побачила їх, мерехтливі вогні далеких будинків, вогні машин на трасі. Я вибігла на ґрунтову дорогу, а потім, спотикаючись, вивалилася на асфальт прямо на узбіччі. Врятована. Але я точно знаю, що ні. Той страх був занадто реальним. Ті кроки, той позашляховик, та постать, що мовчазно спостерігала, це не могло бути вигадкою. Додому я поверталася пішки, відчуваючи себе розбитою, з подряпинами на руках і ногах, з болем у коліні. Але найголовніше з невимовним, глибоким відчуттям того, що я була лише іграшкою в чиїйсь жорстокій грі. Відтоді я ніколи більше не бігаю в тому лісі. Я навіть не проходжу повз нього. Кожен раз, коли я чую шум у вісні, або мені здається, що щось шелестить за спиною в темряві, я знову відчуваю той самий холодний подих на потилиці. Це назавжди залишилося зі мною, як невидимий шрам. Іноді я дивлюся на тіньові закутки своєї кімнати, і мені здається, що звідти на мене хтось дивиться, безмовний, як та постать у лісі, що просто чекає. А ви коли-небудь відчували, як минуле, що ніколи не було повністю пояснене, продовжує полювати на вас у теперішньому?